Так, ну що, в нас перша знахідочка. Дивіться, який ліс. І в ньому ось так лежить перший наш боровичок. Ну, зазвичай так радіти не дуже й треба, тому що він може бути тут один. І я більше поблизу, може, й не знайду. Але це така красота, що тут не радуватися не можна. Подивіться, це ціла бочечка, це не гриб, це просто фантастика. Ось такий грибочок. Перший попадається, тільки но я піднявся. десять хвилин походив і знайшов першого такого бурого гриба. Друзі, лайк за такого гриба в такому пізньому листопаді. Ну що, продовжую тут шукати. Я, я не знаю навіть, як я його видивив, тому що його так було непомітно, він майже весь був засипаний листям. Ось такий гриб, просто шикарний, друзі. Подивіться, який ліс. Геть все опало. Що ви хочете? Зима на підході. Так, повернувся з великого лісу. Думаю, йду подивлюся ще біля хати і дивіться. Це такий самий боровик мені попався, як там у лісі. Я просто не можу в це повірити. Давайте зірвемо цього красеня. Ой, цей тримається сильно. Це майже такий самий, як той. Ну, трошки інакший. Той був більш такий тулубатий. Я навіть з собою нічого не взяв, ні кошика, нічого. Просто думаю, йду подивлюся. Бачите, на ньому ще аж роса від ранку залишилася, тому що, ну, уже сонечко так слабо гріє. Там бачили, що листя у лісі теж таке мокре. Воно там навіть не просихає. Ну, тут трошечки просохло. Ось цей кущ, де все знаходжу такі боровички, і зараз знайшов такого красення теж тут. Дивіться, тільки но знайшов цього гриба, і біля нього недалеко, в метрах десяти, ще один бурий гриб. Ну, друзі, це якась фантастика. Я сам собі і не вірю, що такі гриби знаходжу. Зараз вам усі вдома покажу всі грибочки, і ті, що зніс з лісу, і ті, щоб ви не думали, що я якісь збираю там одного, другого, третього дня, потім так їх виставляю. Ні, друзі, абсолютна правда, один день такі гриби. Іду дивитися далі, може буде ще щось. О! Ну це відео мусите, мусите залайкати, тому що нереальна красота. Я зразу же прийшов сюди подивитися біля ось цього бука. О, два! Друзі, удача! Це два гриби. Ось бачите лист, який грубий. Ось, ось скільки листа, тут нічого не видно. Але дивіться, ці два боровички тут ростуть ось так гарно.
А тут вище, ось зараз вам покажу, тут я загрібав. Дивіться, це ось з того білячка минулого разу, де я тут знайшов був. Ось тут він був такий собі бочечка, та і сьогодні прийшов подивитися біля цього бука і дивіться, знов удача. Це просто супер, що нам так пощастило зразу. Давайте зривати спочатку цього більшого. О, він трошки вже пожовкнув. Це звичайна така у нас у мороз. Після морозу вони так швиденько е- жовтіють. Ну, молоденькі начебто, але вже ось такі. Ну, цей молодесенький, дивіться, він тільки-тільки но вискочив. Ну, це означає, що гриби ще не перестають рости, а ще починають нові з'являтися ось так. Ви не уявляєте, як я зрадів, коли його побачив здалеку. Фантастика! Друзі, це вони! Це бурі гриби. Прямо, бачите, я на ваших очах піднімаюся. Це фантастично. Друзі, молоденькі. Це сталося, ми на них натрапили. Я його побачив, думаю, зараз не буду пустих балачок своїй аудиторії нести. Зразу показую гриба. І по, на ваших очах, піднімаючись дорогою, ось такі два бурі гриби. Давайте зразу їх зірвемо і підемо вже до того великого наверх. О-хо-хо! Друзі, початок листопаду. Це ще може бути рекорд цього року. Я говорив там у минулих відео, що е, мій рекорд це десяте листопада. Це два гриби, а я думав, що один. Ось такий ще маленький біля нього. Але він у поганому досить стані. Хоча ні, хоча ще добрий. Ось такий. Ха! Як говорив, рекорд мій це десяте листопада. Але будемо пробувати його побити. Ось цей не дуже в хорошому стані, вже бачите, він трошки застоявся, бо я давненько не виходив. В останній раз це був, здається, двадцять восьмого жовтня. Ой, знайшов тільки одного білого гриба, а зараз подивіться, це красотища, друзі. Так, друзі, наші пригоди не закінчуються, тому що ми продовжуємо знаходити сьогодні бурі королівські гриби, ще плюс два. Але на хвилиночку подивіться, як вони тут ростуть. Я туди верхом йшов, ось так пішов туди, туди, туди. Думаю, ще роблю один захід. Ось бачите, сліди так листям йшов. Думаю, ще один захід трошки нижче і знаходжу ці гриби. Дуже важко їх видивити в цьому листі. Лист великий і важко дуже знайти гриби, але вдалося знайти, як бачите, ще два. Тому у нас уже шість таких грибочків. Ось, ну красота. І це в листопаді, друзі, на хвилиночку собі уявіть. Ну, <laughs> ну що ж, шукаю далі. Не хотів, але мушу спускатися ще нижче, тому що ось молодняки такі тут. І Краще все-таки піти подивитися, чим потім жаліти, що ех, треба було сходити, а я злінувався. Але йду, йду, спущуся, а потім знову буду підніматися, бо треба мені ось там ті, де повалені дерева, мені треба обійти їх поверху них і перейти на інший хребет. Подивіться, невже це він, невже це бурий грибочок і молоденький ще сьогодні нам попався. Так, це він. Подивіться на цю красоту. Хух, аж настрій піднявся. Неочікувано вже, тому що находився, ой як находився. Геть настрій був упав, а зараз. Ну це радує, якщо хоча б один такий молоденький тут є, то можливо буде ще ось там наверху якісь листя. Але ні, це не гриб. Що, ви готові? Подивіться, найбільший, напевно, гриб в моєму житті. Ось подивіться на його розміри. Ось, як чотири мої ладоні. Оце гігант попався. Ну, звичайно, що його стан просто жахливий, тому що він геть-геть перестарів ось такому молоднику. Але я вам ще раз показую, ось моя рука. Дивіться, дивіться, яка це шляпа. Ну, блін, це десь, я знаю, двадцять п'ять, а може навіть тридцять сантиметрів буде в діаметрі. Давайте зірвемо, обернемо, подивимось, зважимо приблизно. О, ну там в ньому він геть розсипався. Ось такий, подивіться на цю коренюку. Тс. Двома руками треба її обжимати. <laughs> Оце так корінь. Подивіться, як його з'їли. Багато черв'яків. Ось. Ну, що вам знаю сказати. Ось такі справи. Шкода, звичайно, шкода. Ну скільки в такому грибі? Кілограми два сто відсотків у ньому при здоровому вигляді мало би бути, а може навіть і більше. Тому що максимально, якого я знаходив, це було кілограм сімсот, ну але він був набагато менше цього. Так, дивіться, є знахідка і зразу не одна, їх дві, ось один там бурий гриб і великий бурий гриб тут. Прийшов таке місце, ось дивіться яке, тут таке каміння, е, дуже такий рідкий ліс, і тут мені вони попалися. Але щоб ви розуміли, дві години часу. Дві години часу вже витратив. Ну і це вже в мене буде три гриби. Ну цей, звичайно, хороший гриб. А, заради такого, звичайно, хочеться знов і знов ходити до лісу.
Так, загорнемо. Але все одно. Ну, пак, але ж вже жовтень, що ви хочете. Ось такий ще один. І дивіться, в нього на шапочці ще сімейство бурих грибів. Ось такий грибочок. Так, ставимо до кубки. Ну, цей молоденький, цей видно, що тільки-тільки з'явився. Ну, і ось такі ці грибки. І цей я ношу з собою. Ну, що зробити, коли грибів мало. Але я не здаюся, я ще вірю, що можу попасти на купу ось таких гарних грибочків.